І знову найвищі спортивні нагороди у коломиян, цього разу у боксерок. Команда Івано-Франківської області повернулася із Кубка України із боксу серед жінок. Із 5 спортсменок-учасниць саме коломийські вихованки привезли додому золоту та срібну нагороди.
Змагання відбувалися у Харкові. У загальнокомандному заліку Івано-Франківська область посіла шосте місце. Результатами, каже Іван Ющенко, не задоволені, адже попередні роки команда була у трійці лідерів. Причину таких невдач тренер пояснює відсутністю належного фінансування з боку держави.
В цілому по дівчатах, я дівчатами задоволений як по виступу, а от командою, можна сказати, що не задоволений, тому що якщо ми минулі роки займали перші, другі місця, то зараз ми зайняли шосте. Це тільки зв'язано з тим, що дуже погане фінансування і тренер не в стані взяти всіх дівчат на такі відповідальні змагання.
Із п'яти спортсменок двоє з Коломиї та троє з району. Боксерки з нашого міста здобули найвищі нагороди.
В цілому область у нас представляє тільки команда Коломиї і Коломийського району, як це не парадоксально, але воно так і є. Тому що в цілому Франківська область не займається жіночим боксом, тільки чоловічим. І завдяки от цим нашому району Коломийському і Коломиї ми поки що тримаємося на плаву. Ну це ще буде, я думаю, недовго. Якщо знайдуться люди, які нам допоможуть, я вже говорив минулого разу, то нам буде дуже, ми будемо, по-перше, дуже вдячні, а по-друге, ми покажемо ті результати, які ми показували минулі роки.
Яна Сидор привезла до Коломиї золото. Боксерка виграла усі три поєдинки.
Зайняла я перше місце. Перший бій був, явно я виграла в другому раунді. Другий бій 13-0 виграла. Два поєдинки були, ну, легкі, можна сказати. А от останній поєдинок фінальний був важкуватий, але так само виграла 16-6. Правду кажучи, після тих тренувань, які робить мій батько і тренер мій, які були тут збори в Коломиї, то ми їдемо на змагання як на свято. Чесно, ми виходимо як ми раді, ну, на ринг, якби раді, що нема тренування.
Для перемоги Анні Рогович не вистачило зовсім трохи. Боксерка провела три поєдинки та здобула срібну медаль.
Я провела три поєдинки, в фіналі програла чемпіонаті України. Я виступала не в своїй ваговій категорії, але програла всього 2 очка.
Після вдалого виступу дівчата готуються до чемпіонату України, який відбудеться у лютому наступного року.